Моя задача — повернути українцям пам'ять, зробити, щоб якомога більша кількість українців знала про свій родовід, про своє коріння. Частина з вас замовить дослідження родоводу у нас, і ми проведемо вам дослідження і дізнаєтесь ви більше про родовід. А частина з вас почне це робити самостійно, досліджуючи родовід через опитування своїх батьків чи через пошук інформації в архівах. І це теж прекрасно. І це теж сприяє моїй меті, моїй цілі, щоб якомога більша кількість українців знало своє коріння. Чим більше українців буде знати своє коріння, тим важче росіянам буде з нами боротись. Тим більше ми будемо вкорінені в цю землю, в історію, в традиції, і тим більше ми будемо українцями. Вдумайтесь в це слово – українцями. Наскільки ж це прекрасно. Тому підписуйтесь, слідкуйте і досліджуйте власний родовід, щоб не бути манкуртом або росіянином.